Дивертисмент. Різноманітні номери, що доповнюють головне дійство. Серед усього розмаїття мистецьких жанрів є й такий театралізований концерт. Саме в цьому плані відбувся прем'єрний показ вистави під назвою Дві душі ініціатором постановки став музичний образ-сілует. Таку неординарну назву обрав собі молодіжний театр пісні. Його художній керівник, викладач мистецького факультету Кіровоградського державного педагогічного університету, заслужена артистка естрадного мистецтва України Ольга Негребецька, творчість якої добре відомо поціновувачем вокального мистецтва. Співачка яскраво проявляє себе у різних музичних композиціях. Від народної пісні до оперних арій. І ось ще одна нова робота: новий музичний образ, нова роль, новий жанр. Олечко, скажи, будь ласка, от для тебе що цей проект означає? З яким настроєм ти бралася за здійснення цієї мрії, і що взагалі сьогодні чекає наглядача? В процесі концертної діяльності ми помітили, що можливо, із пісень, яких ми виконуємо з Олександром. выстроить определенный сценарий развития какого-то события. И мы задумали с нашей командой сделать вот такой спектакль. Прекрасно балет, красок добавил сюда, и получился прекрасный лирический концерт, театрализованный. То есть здесь не произносится ни одного слова. Ну, із пісень, понятно розвиття сюжета, красивий, дихаючий, ліричний концерт. Нехай світом править любов. Так було і так буде знов, поки живуть на світі люди. Саме цій всеперемагаючій силі любові. Вірною і відданою присвячено захід, що відбувається на сцені найголовнішого театру України театру Корифеїв. Хочемо одразу зауважити, що незвичність заходу відчувалася одразу в самому фойє театру, адже саме там глядачі зустрічали талановиті музиканти. А по третьому дзвіночку дійство принеслося власне на сцену. хотіла уточнення, що значить з нашою командою, що таке є ваша команда, з кого і з чого вона складається? Сформувався театр музичного, музикального образу «Силуэт», в який входять солісти, дуети інструментальні, і от наш з Олександром Білоусовим дует, який називається «Дві душі». І от ми стараємося популяризувати наших молодих Актеров, музыкантов, которые достаточно талантливы и профессиональные, чтобы представить свое искусство и умение зрителям, мы считаем, что они на достаточном уровне находятся для того, чтобы такие концерты проводить и участвовать в них. И, естественно, украшение нашего коллектива, нашего музыкального театра музыкального образа Силуэт является балет Инсепшн, которым руководят. Геннадій Воронін і Владимир Корнієв. Які емоції пропонували вас, скажімо, коли ви працювали над е, виставою душі»? До речі, як би ви жанр визначили цього заходу, що зараз відбуватиметься? Жанрова? Ну, це про театрний концерт. це не концерт, который всі привыкли видеть в формі концерта, просто потанцовка балета и исполнение. постановки і всі все песни зв'язані між собою, несуть определенную идею. Какой, да? Идея любви двух душ, которые встречаются, которые вместе им хорошо, но они и разлучаются. Ну, то есть, как в жизни. Так же самое мы и постановки старались максимально приблизить к жизненным, то есть, так как это происходит Ну, у нас, скажем так, за стенами этого заведения, поэтому вот так постарались. Yeah. Ви сьогодні маєте виступити не тільки в якості співака вокаліста, але ну і напевно в якості актора насамперед. Наскільки легко чи важко було поєднувати ці, е, ці дві професії одному молодому виконавцю? Звісно, це дуже трудно, тому що до цього моменту я тільки пів, більше нічого не робив. Ну, все приходиться робити вперше. человек должен в этой жизни развиваться он не должен стоять на месте и только тогда он будет востребован Я приглашала э, артистов, которые, на мой взгляд, э, профессионально владеют инструментом, голосом, э, профессионально танцуют, профессионально относятся к своей работе. Потому что совершенству нет предела, каждый артист совершенствуется постоянно, ищет в поиске, находится. И из тех артистов, которых я встречала, когда э, работала на сценах Кировограда области и за пределами, я вот сформировала. Таких молодых артистов, которые нужно э, популяризовать, которым нужно внимание, и которые, на мой взгляд, заслуживают его. И, э, здесь, конечно, представлены не все артисты нашего театра. Их можно увидеть полностью на нашем сайте э, музыкальный образ Силуэт. Вот. а мы взяли тільки некоторых виконавців, Вот От достатчне для цього спектакля. Музичний образ Сілует смілива талановита робота обдарованої молоді нашого міста. Відомі хореографи і танцюристи провідних хореографічних колективів, музично-драматичного театру та мистецького факультету педагогічного університету. Зібравшись разом, створили зворушливу театралізовану програму. Ви е, постановники не лише е, хореографічних номерів, а й взагалі вистави. Ну, получается, да. Да, да. И хореография, и і... ну почему? В общем, мы картинку придумали вместе. Режиссура, да. Режиссура, да. Наш. Ну, ценить подбор, музыкальный подбор, хронология песен, то есть которые продолжают всю историю. Это брала Оля Негребецкая, нам предоставили музыку, мы совещались, некоторые песни выбрасывались, некоторые так. Мы просто эти все песни оформили в определенном. Порядочные порядочились, сделали да. да. сюжетную линию. Связали это все балетом, обстановкой. И посмотрите. А кто запропонувал вам эту идею, этот проект? Ольга Негребецкая. Познакомились, ну, в принципе, благодаря нашему режиссеру, Евгению Курману этого театра. Он нас посоветовал, Ольге. Как постановщиков-режиссеров, да. Ну, мы согласились, встретились, переговорили и решили сделать общий такой проект. Мы познакомились с тобой. Что? Тебя увидел я в толпе своих счастливых снов. Все на звезд и притаку милость я, новое утро, нового дня поцелуем с утра. Нежно разбудишь против да. Просто ты меня любишь, Поцелуем с утра. Какое это чудо, мы просто жить не можем.

Очень хорошая, молодая, мы друг друга поддерживаем, не оставляем в беде. Если кто-то у нас чего-то не умеет, мы друг другу помогаем и всегда идем навстречу друг другу

то, что нравится нам, то, что приносит удовольствие нам для исполнения. Я пою точно так же, как Александр Белоусов, абсолютно разных исполнителей, которые вот что-то затронули у нас в душе, в сердце. В основном мне нравится Военга. Она мне близка, она близка очень слушателям. Вот на тех концертах, которые я работаю, с удовольствием люди слушают. Вот у Александра свои пристрастия. Вот мы постарались это соединить, и получилось, на наш взгляд, неплохо. Мудрее. Все это знает счастье, видимо, не для всех. Так в первый раз смотрит в глаза, так, что мне взгляд отвести. Сні у проникливому виконанні головних героїв Ольги Негребецької та Олександра Вілоусова зазвучали напрочуд яскраво. Не наслідуючи відомих виконавців, а опрацювавши матеріал по-своєму, співаки дали абсолютно нове життя знаним улюбленим багатьма композиціям. Зараз дуже складні часи переживає і країна, і народ. Як на твою думку, в чому значимість от таких ліричних, естетично забарвлених заходів, як той, що відбувається сьогодні в театрі на сцені, все-таки театру Корифеїв? Ми думали якраз об этом, коли создавали цей спектакль. Ми вважаємо, що обов'язково потрібно розбавляти ось цю енергію війни, яка, на жаль, сформувалася. Над нашою родиною і розбавлять тільки енергії любви. Це те, для чого зданий чоловік, то він должен нести в собі, то, що він должен ділитися з іншими людьми. Вот поэтому іменно така тема: тема любви. Не можемо не акцентувати увагу і на тому факті, що кошти, зібрані під час концерту, організатори адресуватимуть нашим героям, які беруть участь у антитерористичній операції на сході країни. Сьогодні прем'єра. Сьогодні перший захід нашої громадської організації це концерт дві душі. Громадська організація була створена для того, щоб виявити талановитих, талановитих людей, молодь, яка зможе показати свої таланти, і ми вважаємо, що хоча зараз не дуже легкі часи для України для українців, але треба сіяти в нашому суспільстві. Зерна добра, любові і тому створили цей театралізований концерт. Нехай це буде на початку весни, це нехай нагадає людям, що весною все змінюється, все змінюється на краще. Дай Бог буде краще у нас в країні. І думаю, якщо у наших глядачів сьогодні з'явиться добрий настрій. Він стане в нагоді тому, щоб ми творили добро. Мінська ваша це скільки прокручусь. Я на колесі, тільки єслід. Тема любви, она покорна всем людям. И как бы мы не ходили вокруг да около, но даже в самые тяжелые минуты тематика любви всегда спасала людей. И это единственная тема, которая поднимает людям настроение и люди всегда счастливы, когда они любят. Бывают даже такие случаи, когда любовь безвозмездная. Но, тем не менее, человек счастлив только того, что у него есть такое прекрасное чувство, как любовь. Мы решили эту тематику раскрыть. Ну, я думаю, сегодня мы увидим, как это у нас получится. Но мы будем стараться делать все от нас зависящее. Открылась грустью, все легко и кое, просто, и мне с тобою у все ясно, Искано все лихому и кое, не опасно. У -у -у -у, точка, тебе поет. Коли мені запропонували участь в цьому святі, я, чесно кажучи, не відмовився, зразу не відмовився. Чому? Тому що, в, мене, в принципі, я це, я вважаю, по-перше, це колега моя негребецька Ольга Николаївна. по-друге, чому і відмовляти? Не розумію, чому ж ми взагалі насправді є всі артиста, можна сказати, ну хто є звання, кого немає звання взагалі, але к цьому треба, мабуть, сприймати так, як воно є взагалі на даний час є. Я ще вважаю, що треба товару займатися, незалежно від віку, чи тобі 20, чи тобі 40, взагалі не має ніякого значення. Треба працювати над тим і завжди дарити людям щастя, яке я думаю, всім цікаво це побачити дійство, яке доводить зараз приходити. многом и не хватает, как наверное, до этого Ольга говорила, любви и более чего-то такого, чтобы отвлекло от всех этих тем людей ненадолго. Это включает, включая телевизор, мы погружаемся только в пучину, пучину всей вот этого происходящего. Поддерживаем Украину на стороне, все это прекрасно, но ну, надо, людям надо отвлечься, надо немножко передохнуть. И дай бог у нас получилось, и все немножко хоть на два часа забудут обо всем и станут более спокойнее и что-то светлое. Що це сподобається нашому глядачеві, тому що підбиралися такі пісні, які і відомі, і маловідомі. Але кожен глядач не щось своє він відпочине душею, навіть відпочине. Дійсно, в такий нелегкий час, коли треба відпочивати. А ми не можемо цього весь час або в роботі, або думаємо про політичне становище в країні. То ми підбирали дійсно таку програму, щоб людям на щоб в людях будила людяність, так, так. Яка автор ідеї, коли не просто пісні, не просто танці, а коли з пісень і танців складений сюжет спектаклю. І романтичні, ліричні такі пісні, вони будуть показувати романтичну любов, закоханість цих двох, які будуть на сцені, Театралізований концерт дві душі не лише гарна нагода талановитим артистам нашого міста, реалізувати свої творчі здібності. Це прекрасна можливість подарувати і публіці надію на добро, віру в завтрашній день і головне довести. Світ врятує велична сила любові.